Матчі першого кола чемпіонату області добігли свого логічного завершення. Позаду одинадцятий тур. У ньому без роботи залишились футболісти Виноградівського Севлюша, які так і не дочекались свого суперника – Довжанську Боржаву. А от інші матчі пройшли як по маслу.
Свисток Юрія Шимона, і гра почалася.
На стадіоні «Автомобіліст» присутні побачили гру, яка проходила під диктовку минайців, хоч іршавчани як могли стримували їх атакувальні потуги. У першій половині зустрічі господарі атакували різнопланово, проте було складно створити гострий момент у чужих воріт. Підопічні Миколи Гібалюка пробивали з різних дистанцій, але на заваді стояв голкіпер. Бужора зосередилась на нейтралізації атак суперника. Попри це, шукала щастя у контрвипадах. І м'яч навіть опинився у сітці воріт. Щоправда, удар Станіслава Кохана рефері не зарахував. У другій половині сценарій не змінився. Проте цифри на табло зазнали коректив. Уже на старті другого тайму Роберт Гегедош, який вискочив на рандеву з кіпером, зумів його технічно переграти один нуль. Опісля минайці мали хороші можливості для взяття воріт, але реалізація підводила.
Микуляк. Обходить двох гравців, трьох гравців Микуляк. Виходить на ударну позицію, пробиває, але Русин на місці.
На п'ятдесят шостій хвилині господарі зуміли подвоїти рахунок у матчі. Партнери вивели Сергія Машталєра на оптимальну позицію для удару, і той не схибив – два нуль.
Тут было два разных тайма. В первом тайме ребята чуть такие сонные были, может, жара сказалась. После перерыва тренер сделал две удачных замены, ну и с первых минут уже совсем другая игра пошла.
Іршавська команда створила справжню гостроту біля воріт Минаю тільки один раз, коли Мирослав Мудра, проскочивши захисників, пробивав з кількох метрів, але минайці відбилися на кутовий. Підопічні Миколи Гіболюка до самого фінального свистка штурмували ворота Василя Русина і могли робити рахунок непристойним, однак забити більше не судилося.
Бачимо, по сьогоднішній грі у нас теж було багато моментів, яких ми не реалізували. Ну так, да, вони старалися, в другий тайм щось трошки чи розслабились, чи підсіли. Не знаю, ми трошки додали в другому таймі. Ну, мені кажеться, коли ми першою грали, то вони чуть краще виглядали. Зараз, може, чи хтось ушов, ну, не слідкує за ними.
Минайці з хорошим настроєм завершують перше коло змагань. Тепер на них чекає заслужений відпочинок, а для декого навіть відповідальний крок у житті.
У нас два тижні віддиха, а перед самими зборами в мене свадьба, так що <laughs> не знаю. От свадьбую сразу на тренування.
У Ф К «Ужгород» наразі не найкращий період. Команда ніяк не може знайти свою гру, а відтак і втрачає очки із суперниками, які за потенціалом значно поступаються. Виїзд у Рахів для підопічних Івана Шанти можна теж віднести до цієї категорії матчів. Уже в першому таймі господарі зуміли забезпечити собі комфортну перевагу. Вийти вперед вдалося зусиллями Юрія Єремчука, який наразі є кращим голеодором команди. Згодом подвоїв перевагу Юрій Оцюський. Нападник успішно завершив атаку своєї команди. А автором третього м'яча став Іван Миколичинський, який був точним з одинадцятиметрової позначки. У таймі другому ужгородці спромоглися лише на гол престижу. Зі штрафного поцілив не хто інший, як Матвій Бобаль. три один. Перемога рахівських Карпат дозволила їм наздогнати Ужгород у турнірній таблиці.